Ну і останнім часом у нас така тенденція пішла до, як кажуть, дефіцит ваги. Тобто зменшення відповідної ваги до того, коли <clears throat> можна його призивати на військову службу. Зараз вийшов новий наказ міністра оборони про порядок медичного обстеження і проведення військово-лікарської експертизи. І там, там ці питання вирішені.
Знайомих Тетян у мене, подружок, я знаю, що вони люди спокійні, розважливі, добрі. Ну, це так мені в більшості траплялося.
Тетянин день якраз припадає в цей період у нас на здачу екзаменів, і ми будемо просити її, щоб вона нам допомогла здати успішно екзамени.
В першу чергу ми є інвесторами даного будівництва, і нам обіцяли, що буде, що з нами повністю, ну, відчитаються, куди пішли наші кошти. Цього ще до сих пір не зроблено. От, ми ну, вже на протязі року ходимо тільки від одних інстанцій до інших інстанцій, просимо якоїсь допомоги, щоб нам допомогли і вплинули якось на Волинь-індустрію. На, до самих забудовників ми писали не один лист, не два і не три, от, але реакції як такої ми від них досі і не відчули.
Коли ми підписували договори з фірмою «Volyn Індустрія» на придбання даного житла, нам обіцялися всі блага і що все буде виконано якісно, з якісних матеріалів і в термін. Термін здачі цього будинку, згідно договору, тридцять перше нуль дев'яте саме дві тисячі п'ятого року. На сьогоднішній день у нас двадцять четверте перше дві тисячі сьомого року. Як ви бачите, от на даний момент будинок мав бути зданий більше ніж півтора роки назад в експлуатацію. Тобто ми тут мали вже жити. Що робиться? От подивіться, чи можливо в цьому будинку на даний час жити. До того ще заважають неякісно виконані будівельно-монтажні роботи по утепленню стін, в яких має бути утеплювач, от, пінополістирол, якого взагалі немає. І міжкімнатні стінки, і міжквартирні має бути спеціальна звукоізоляція, мінералізовані напівжорсткі плити на синтетичній зв'язці. От тут їхній ГОСТ, це все, цього взагалі немає.
З нами не погоджувала обладнання, хоча, хоча вона повинна була з нами погодити, значить, що ми повинні пред'явити якісь, то есть закупити якесь обладнання. В проєкті, значить, оце все, вони нам видали проєкт, а потім по ходу справи, значить, коли ми підсчитали, що в регіоні склалася ціна квадратного метра, ми не могли більше її виставити, тому що жилье не йшло би в, ету, в реалізацію.
Я думала тільки про те, щоб Добре в- пройшли пологи, щоб родити дитину, а тоді життя покаже, там, я не знаю, аби ж ди- дитинка була здорова. А про гроші я і взагалі не думала, чи скільки мені мають дати, чи двадцять п'ять, чи вісім.
А по яку адресу прописано?
Федорова.
двісті перший кабінет.
двісті перший. А які документи треба? Там же реєструватися?
Ну, як документи, паспорт берете?
Ні, а взагалі, щоб я знала в Києві, які мені документи вести.
Ну, то в Києві там свідоцтво про народження, береться довідка одноразово, паспорт і заява.
В дитинки були і ліжечко, і коляска, і засоби гігієни, і харчування, щоб все, соки.
Просто все поздерто воно, не видно терміну. Якщо вони не протерміновані, ми не маємо права їх знімати з цього. Тому що, дивіться, навіть коли ви купуєте товар, ви не бачите зовні, що він там псований всередині. Точно так, ми відкрити подивитися не можемо. Коли він протерміновується, ми його знімаємо.
Але ж товар може бути псуватися від неналежних умов зберігання.
Ну, воно в нас лежить в холодильнику і температура нормальна, тим більше зараз зима на вулиці.
Жодного.
Якщо він не протермінований, нічого сказати не можу.
Ну, а
Скарга на виробника, будемо скаржитися. Якщо ви придбали і товар неякісний, ви приходите з чеком, ми без проблем вам вертаємо кошти.
Спочатку починаємо народну медицину пристосовувати, а як вона вже не допомагає, то думаємо за таблетки. І калину, і малину, і липу.
Поки вже народними методами.
Ага. А коли будете вже лікуватися таблетками?
Ну, в мене не доходить до таблеток, більш так, народними методами.
Да, народними методами. Такого особливо немає. Чаї, калина, да й все.
Ми
А вакцина в нас обично як вакцинують? То, що було минулий раз, такою вакциною вакцинують. А воно
А цього року може бути, не, та, не той вірус, від якого ми зробили прививку, то який шанс тому допомозі?
може бути штам.
У нас зброї немає, не було і не буде, запам'ятайте це.
А як оцінюєте дії київських колег? Якщо вам дадуть наказ, будете бити людей чи ні?
Ніколи в житті. Ми з народом, з українським. Ми є народ.
Тільки охорона громадського порядку і більш ніяких у нас не стоїть завдань.
Правоохоронці не озброєні, значить, є засоби індивідуального захисту, активної оборони. Ну, це передбачено. В резерві у нас є Беркут, в резерві є люди з шоломами, з усім остальним.
А скільки Беркуту?
Ну, ви розумієте, я не можу говорити, скільки Беркуту, це є таємниця невелика.
Розігнати цю банду волинською, щоб їх не було сліда.
А кого в першу чергу?
Климчук, Вуйтович.
Щоб цієї влади тут на Україні не було.
Як ви думаєте, погодяться вони на це піти чи ні?
Ми їх заставимо.
А ми їх питати не будемо.
Ми їх заставимо.
Люди хочуть вільно дихати і вільно пересуватись по своїй країні, не боячись, що їх посадять в тюрму за мирну акцію, посадять в тюрму за шість автомобілів в колоні і таке інше.
Згідно досліджень екології, там одна батарейка двадцять кубічних метрів забруднює води. Ну, в школах, тому що треба виховувати вже дітей з малку, щоб до екологічної дисципліни. От. І в школах, я думаю, що учні найбільш працьовиті, <laughs> як мурашки, вони зносять більшу частину.
Цілою сім'єю. Назбирав я три тисячі батарейок.
Кожен е, намагався зібрати якомога найбільше, е, підключаючи своїх рідних, знайомих. Коли ми викидаємо батарейки і акумулятори в сміття, вони е, потім вони не перероблюються, а саме закопуються в землю, і хімічні речовини з цих акумуляторів потрапляють у землю. І вони з землею потрапляють у ґрунтові води, і ми споживаємо цю воду, вже забруднену.
Я це сприйняв як належне, як належне, не як, скажімо так, як диванних патріотів, а як людину, яка дійсно має свій вибір, має свою точку зору. От. І я цих хлопців, я кажу, я, в мене і брат зараз, він теж під щастям в Айдарі. От. І я це сприймаю як належне, того, що це є переконання. І, скажімо так, це не переконання на камеру, не переконання в пресі, як окремі наші політики світяться. А це люди зробили свій вибір, і ми, батьки, віднеслись до цього. Я запитав, це твій вибір? Так. Хай Бог благословить.
І відговорювали, і що хоч говорили, але хто, як не ми, поїде захищати нашу країну. Стояли на блокпосту. Перевіряли автомобілі, пропускали почергово. Там дуже тяжко, от, без дому, от скучно. От саме більше, що за, за чим скучаю, чи тільки за жінкою, за дітьми, о, за рідною хатою.
Новорічні свята минули, і люди почали виносити зі своїх будинків головний атрибут – ялинку. Переважно лучани залишають їх біля сміттєвих баків, проте мало хто знає, що буде з деревцем далі. Тільки свята закінчилися, почали підбирати. От, і, ну, щоб не вести на полігон, лишню роботу робити, так як на полігон дев'ятнадцять кілометрів в одну сторону і в іншу теж дев'ятнадцять, то сюди близенько п'ять кілометрів. От ми вже сьогодні четверту машину от, привезли. Ну, є домовленість ще на, на шість поки що. Будемо бачити, як ці звірятка будуть гризти ці ялинки. Будемо ще підвозити.
Це йде збагачення середовища, тому що кожна ялинка має свій запах. Вона стояла в когось вдома. В... Це збагачення середовища для тварини в першу чергу йде. Також бага... ялинка це є основним кормом зимовим для таких тварин, як олені, косулі, які зимують у лісі. Не виключення є і наші тварини зоопарківські, які залюбки ласують і корою дерева, і тоненькими гілочками хвої.
Ось сюди комунальники звозять ялинки, вже згодом працівники зоопарку розносять їх по вольєрах.
Працюємо, і тут нам близенько, та й вирішили провірити своє здоров'я.
Зручно, коли на місці дають послуги?
Ну, звичайно, звичайно. І старші люди можуть приїх... прийти, не їхати, тому що не кожен може. Розумієте, якщо старша людина, їй в районний центр дуже важко добратися, а тут на місці, ой, такі хороші лікарі, о, це дуже зручно.
Так, то є безкоштовна акція, і спонсором є Констанкевич Ірина Мирославівна.
Чим викликана така необхідність?
Чим? Тому що сільська медицина є недоступна для людей. Ну і наразі такі виїзди то є досить, ну, напевно, є доцільним.
Виходили з того, що не будемо ми чекати, поки президент все-таки скерує на сільську медицину чотири мільярди гривень, а почнемо своїми силами. Спланували цю програму, розписали помісячно, закріпили за населеними пунктами, що ми будемо робити впродовж цілого року, і почали ж ми в сімнадцятому році, знайшли фінансування на цю програму, зокрема на безкоштовні окуляри, тому що не поїде сільська жінка, які за сімдесят років по ті окуляри. Добре, якщо є діти такі уважні або внуки, які посадять в машину і завезуть на обстеження, а переважній більшості ні. Тому от і окуляри привозимо, щоб зразу були, і рецепти можемо зразу підготувати, тому що дуже фахові, кваліфіковані працівники наші колеги із Ківерцівської районної лікарні.
Картку лучанина зможе отримати будь-який лучанин, який приписаний в місті Луцьку. Зараз, звичайно, ми вже як то на стадії завершення цього процесу. Переговори проводяться з різними банками і з Ощадбанком. Першим ділом це буде, напевно, реалізовуватись транспортне рішення, тобто пільгове перевезення чи то школярів, чи інших пільгових категорій карткою лучанина, яка буде свого роду і розрахунковою карткою. Планується наповнити її пакетом, де будуть включені дуже багато соціальних послуг, адміністративні послуги.
Хотіли б отримати таку картку?
Ну, ви мене зацікавили.
Було б зручніше, щоб вона включала щось таке, чогось, якби побільше зручних сервісів. Тому що, ну, це як, як Приват двадцять чотири, коли все в одному місці, це зручно. Інша справа, що буде дійсно цікаво подивитися, як це буде реалізовано.
Велика проблема. Маємо ліс, маємо все. Привезти дрова взагалі неможливо, пенсіонера неможливо. Тихо! Дай поговорити. Пойдемо виписувати дрова, дать, коли раніше було, пойдеш лісництво, виписав, привіз. Зараз йдь Маневичі, бери нарад. Взяв нарад, лісник посилає, просто лісника покажи, де заготовив, заготовимо. Лісник посилає Маневичі. Поїхали в Маневичі, взяли нарад, приїжджаємо з нарадом.
Нема дров. Де я тебе візьму? Не дров. Іди до лісничого. Поїду до лісничого, і там ті, що живуть там рядом коло лісничества, как бере розкладушку і лягай коло лісничества розкладушку за тиждень. За тиждень була поява.
Те, що робиться із Волиньторфом як прибутковим підприємством, це е, ні в які законні рамки, ні в жодні рамки, ні розуму, нічого не вкладається. Ви правильно це назвали, що це е, роблять великий злочин. І призвідцем цієї ситуації є обласна державна адміністрація. На наступний день вони дали ФАС і вилу- знову от з понеділка працює перевірка на Волиньторфі, нова перевірка, тому що дали пряму вказівку далі перевіряти. І е, ви приїхали з обшуками, вилучили документи із підприємства «Волинь Природоресурс», яке теж мало займатися природніми ресурсами на Волині. От все. Отака, і тому кажуть, чого Волинська область найбідніша? Тому що морально найбідніші наші керівники.
У мене в руках стогривнева купюра. Як ви думаєте, це багато чи ні? Звичайно, будь-хто сьогодні мені скаже, що ці гроші уже нічого не вартують. Але ще кілька років тому на сто гривень можна було придбати у луцькому супермаркеті повну торбу продуктів. Зараз переді мною лежить каталог за дві тисячі чотирнадцятий рік, і я зазначу, що на сто гривень я тоді могла купити кілограм ковбаси, кілограм курки, пляшку олії, майонез, кетчуп, і у мене навіть лишилася б решта.
По цих цінах, як таково, я собі не можу дозволити масло, наприклад, купити там дуже часто, тому що воно дуже дороге, ще які сто вісімдесят грам. Ну.
А що сьогодні купили?
Сьогодні я, що я купила? Олії взяла, йогурта і взяла по знижках сільотку, яка є сьогодні.
Тут розігнатись нема куди, треба <laughs> дуже добре дивитись на ті ціни. Вони кожен день ростуть, а пенсію додали десять гривень, а, а ціни на десять відсотків збільшили.
Можу все купити, бо <laughs> в мене діти допомагають. Якби не діти, то, звісно, я б нічого не купила. А так я з дітьми, то можу дозволити собі все. Пенсію потратити особисто на себе.
А скільки у вас пенсія?
Ну, в мене пенсія чотири тисячі.
От ви, напевно, дуже заможна пенсіонерка, бо...
О, да. Я дуже заможна. Якби прийшлось платити за квартиру, яка тисяча сімсот п'ятдесят гривень, за опалення одне, Ши- п'ятдесят дев'ять метрів квадратних. Це просто жах страшний і сумний.
От я особисто хожу і дивлюся, що по акції. От я зараз взяла йогурт, бо він на три гривні <laughs> дешевше. І так в основному всі ходять і шукають акції, тому що ну, реально зараз дуже складно вижити, особливо коли немає там дачі якої-небудь, щоб була хоч своя картопля. Ну, так. От так.
А яка у вас пенсія?
Ну, в мене ніби й непогано, в мене три триста, але мені її зараз реально не вистачає на, на нормальне життя. Я відмовилась від купівлі книг, е, журналів, купую саму дешеву програму. Я працювала в університеті технічному.
Викладачем, так?
Так, я коли вийшла на пенсію, я була цілком задоволена, але наші ж пенсії педагогічно, науково-педагогічні скасували як такі.
Саме у цій квартирі на вулиці Воїнів-інтернаціоналістів напередодні двадцять другого січня трагічно загинула двадцятиоднорічна студентка, ймовірно, від удару струмом у ванні.
Вони тільки заселилися, так як я знаю.
Я не знаю їх, я навіть так, ну, в обличчя не знаю.
Повідомлення до поліції надійшло двадцять другого січня близько вісімнадцятої години про те, що по вулиці воїнів-інтернаціоналістів в Луцьку загинула двадцятиоднорічна дівчинка, мешканка Камінь-Каширського району. Коли на місце виїхала слідчо-оперативна група, було виявлено тіло загиблої без ознак життя. На момент огляду слідчо-оперативною групою у ванній кімнаті виявлено телефон з е, ознаками е, пошкодження, а також зарядний пристрій, який також мав ознаки пошкодження. І телефон був у воді, був мокрим е, з каплями води.
То при приїзді бригаду дівчину вже вийняли безпосередньо з самої ванної. Бригада при приїзді було оцінено показники серцебиття і, відповідно, дихання не було, приступили до реанімаційних заходів. На жаль, результат не дуже добрий. Можливо, від струму загинуло, так, більше за все, що можливо. І зі слів керівника бригади також наявна на руці є пошкодження, тобто опік фактично, від якого, можливо, дійсно дівчина загинула. Чи можна було оживити, чи ні, це залежить, по-перше, від характеру, скільки пройшло, якщо вже це говоримо про само безпосередньо через електроенергію, скільки вольт пройшло, або скільки там напруги тої було, відповідно, це залежить, скільки часу вона там знаходилась у ванні.
Ось таке невеличке озеро утворилося посередині вулиці Ціолковського, все тому, що тут е, не працює е, стічна каналізація, адже дорога розбита повністю і каналізація час від часу забивається, бо підприємства, які і розбили цю дорогу великогабаритними автомобілями, самотужки е, ремонтують дорогу неякісними матеріалами. І ось така от картина утворилася. Зазначу, що через те, що тут часто дуже їздять фури, у людей почали тріскати навіть будинки.
Ми в дві тисячі третьому році проложили каналізацію і після того нам зробили тут дорогу.
От. <clears throat> І з того часу була оця лівньова каналізація. Вона виконувала свої функції. Хай вона, може, зроблена була там з порушеннями якихось законів, там, не внесена кудись. Ну це все бюрократія наша. Але вона роботу робила. Поки не розбили цю дорогу.
Коли у нас появився крупногабаритний транспорт, ми просто вже не справлялися. Ми навіть ямковий, ямковий ремонт робили своїми силами.
Якби не було виїзду, є виїзд на ту сторону, де їхня юридична адреса.
Ні, не собі хочу сказати, Паша, це зробили крупний габаритний транспорт нам отаку біду на вулиці.
Перше, треба зробити нормальну дорогу з нормальною лівньовкою, щоб мала куди уходити вода.
Ну, хорошо, то хто повинен робити?
Я хто? Міська влада. Хто ж має робити?
Ну, ви їздите, міська влада.
Міська влада має робити. Ми платимо податки.
Які?
Які? Всякі, які нам треба. Ну, що я маю літати чи що? Вертольотом чи, чи як я маю літати?
Поговорити. Не втікайте від нас.
Та я не втікаю, що мені втікати?
Ви, напевно, представник якогось підприємства.
Так, наше підприємство тут знаходиться.
Яке?
Ну, е, е, П П ВІО.
Ага, і ви щось перевозите?
Так. Вантажні перевезення міжнародні.
Це- Ага, я зрозуміла. А ви знаєте, що рух вантажівок таких великих в місті обмежений?
Де? Тут нема знака.
Тут нема знака.
Тут нема обмеження.
Ви ж розбили дорогу.
Тут... Ну де розбили?
Ну ходіть, я вам покажу.
Ну я був.
Нам прийшлося ставити колеса, тому що коли їдуть у вас такі машини і не можуть розминутися, машина їде, одна стоїть, а друга їде по бровці для того, щоб їм розминутися і проїхати. Одній в одному напрямку, другій в другому. Тріщини пішли по будинках.